Україна не звертається до нас за військами на свою підтримку у війні проти Росії. Таку заяву зробив Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, на ювілейному саміті в Брюсселі. Він каже, що українці просять лише зброю, боєприпаси, ну і ми їм стараємося це давати. Тобто, в той час, коли президент Франції Еммануель Макрон на весь світ пропонує французькі війська е- привести сюди, в Україну, на підтримку українським збройним силам. Ну, не воювати, припустимо, він пропонує, е- але вони можуть замістити е- наші частини на кордоні з Білоруссю, наприклад, можуть просто прикрити Київ, Одесу, Дніпро і так далі. І це публічно він говорить. Що не публічно пропонувалося, можна собі, собі тільки згада-, здогадатися. Інші країни, там, Балтії, зокрема Фінляндія, говорять про те, що вони, в принципі, могли би розглянути таку перспективу направити свої війська. Наша влада навіть пальцем не шевелить, навіть у розмовах за, за закритими дверима із представниками країн НАТО нічого про це не говорить. Я так здогадуюся, що е, говорить, що не треба ні в якому разі, ми самі справимося. Тобто наша влада вважає, що е, ми, українці, маємо е, здолати величезну імперію, одна сьома суші, яку підтримує Китай, яку підтримує Іран, яка набирає солдатів в Індії, в Непалі, в Камбоджі, в десятках інших країн, ми повинні самі здолати. Тобто, очевидно, що прапорів на кладовищах ще мало по всім селам і містам. Їх повинно бути ще більше. Тобто українці повинні всі згинути в боротьбі з Російською імперією. Але е, допомоги ми не будемо просити, е, тому що, тому що що? Сама Рашка не велит, или що? Или, или ми такі горді? Или хтось не хоче втрачати владу, бо прийдуть французи і скажуть, що, що за нафіг, нафіга ти е, своїх опозиціонерів в тюрму садиш. Невдобно буде якось продовжувати в тому ж дусі. Ну, я думаю, що потрібно починати серйозний розго-, серйозну розмову на цю тему і відверто всім миром, всім суспільством ставити перед владою е, питання, чому ми не запрошуємо іноземний контингент в Україну на допомогу українським збройним силам, які стікають кров'ю.